Добрий ранок, мої хороші! Ви всі прокинулися? У вас в усіх гарний настрій? Якщо ні, підійдіть до дзеркала і посміхніться собі. Якщо нема дзеркала, посміхніться мамі, татові, бабусі, котику, песику, кому завгодно. Посміхнулися? От і добре, значить, в усіх гарний настрій. Тож починаємо нашу з вами роботу. А робота в нас буде, о, яка важка. Давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Так, осінь. Гарно, молодці. А яка буває осінь? Ану, ану, голосніше, не чую. Так, бува сонячна, бува похмура, бува дощова. А якщо світить сонечко, то зовсім-зовсім як влітку в нас вона стає тепла, сонячна, да? Ходить осінь по садках, ходить, усміхається, ніби в казці швидко так, кольори міняються. Да? Справжня, красива, яскрава осінь. Тож давайте з вами, з вами побалакаємо про що? Про те, що ми з вами вже робили аплікацію. З чим? Так, з фруктами. Значить, ви у мене вже знаєте фрукти. Давайте перевіримо зараз, як ви запам'ятали. Готові? Почали!
Що це, малята? Так, це яблуко. А де росте яблуко? На дереві. А зветься це дерево яблуня. А це що, малята? Так, це сливка. А росте сливка де? На дереві. А зветься це дерево слива. А це що, малята? Так, це груша. Погляньте, яка вона красива. А росте груша на дереві. І зветься це дерево груша, грушове дерево. Всі ці дерева незвичайні. Вони називаються фруктові. А якщо багато дерев фруктових росте разом, то це у нас фруктовий сад.
Погляньте, скільки фруктових дерев росте в нашому осінньому саду. Це і яблука, і груші, і сливи. Їх дуже багато в нашому садку. І щоб весь урожай наш дійшов до наших покупців в магазини, а може, в кого й вдома в садку багато фруктів росте, їх треба всі зірвати. Погляньте, як дітки допомагають дорослим обривати всі-всі-всі фрукти і обережно їх складують. А ви допомагаєте батькам обривати фрукти? Щоб дерева давали гарний нам урожай, за деревами треба доглядати, піклуватися про них. Потрібно обкопувати дерева, щоб їм гарно поступала волога. Ще потрібно обрізати дерева. Обрізають люди сухі гілки, які заважають дереву, тоненькі гілки. То наступної осені буде також великий гарний урожай. Давайте подякуємо пані Осінь за такі смачні дари. А я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!